Політика СВОП – це сотрудничество, взаємний обмін і прощення. Десь у вісімдесяті роки в Америці було завдання розмістити на платформі програми і визначити рейтинг, яка програма найсильніша. Тобто вони працювали, завдання було отримати максимальну кількість балів, завдання було в тому, що на кінець роботи програма повинна була використовувати твій алгоритм. Там були програми, які завойовували, які обучали, які просто відстаювали своє положення. Але в кінці кінців виграла програма, яка базувалась на політиці СВОП. Це сотрудничество, взаємний обмін і прощення. Тобто, саме основне – це співпраця. І в моменти цієї співпраці, якщо в тебе буває якась обіда, щось тобі непонятне там і тому подібне, то ти повинен пробачити і далі взаємно обмінюватись інформацією, даними для подальшого розвитку. Тобто в бізнесі не буває обід. Якщо ти хочеш чогось достигнути, то ці обіди – це прерогатива слабих, і тобі треба просто зрозуміти, чого, чого воно так відбувається і що сам, саме основне в цьому з напрямків. А, то, що від обіди страдаєш на самом деле тільки ти, а всім, всім остальним і так все одно. Що ти обіжаєшся, не обіжаєшся, процес іде далі. І наша політика компанії на цьому базується. Тобто ми, я хлопцям розказую, розповідаю там всім, кого бачу, що а, якщо джі пі ес-на компанія комусь продала обладнання, і вона так чи інакше це обладнання змонтує, так чи інакше проведе її обслуговування. Да, там маржинальність буде, можливо, менша, але якщо це вже сталося, то чого не заробляти на самому факті роботи чи когось іншого? Ми робимо монтажі всім в Україні і притримуємося цієї політики, що треба працювати з усіма. Були місяці, коли у нас взагалі не було нуль продажів, тобто ми взагалі нічого не продавали і виживали лише на тому, що, що робили монтажі. І нас, насправді, от якщо згадати от ці, цей час, то ми відкрились в дві тисячі чотирнадцятому році, це перше вторгнення Російської Федерації, пережили ковід, пережили другу волну ковіду, пережили повномасштабне вторгнення. А зараз уже на середині війни, і за цей період ми постійно ростемо. Тобто у нас за період війни збільшились обсяги валового обороту, збільшились місця робочі. Це за період війни порядка шести робочих місць, це лише за період війни. В двадцять третьому році, коли всі закривались, ми ввійшли в топ вісім Європи як саме динамічний ростаючий, Ростущий партнер а, гуртам в Європі. Тобто серед європейських компаній, в яких немає війни, в яких все здорово, а, ми увійшли в топ вісім. А, Тому, як показує практика, це працює і це треба розвивати, і а, всі, всі обіди <laughs> залишати собі а, і відноситися з розумінням з точки зору, з точки зору твого опонента. Як казав Карнегі, коли е, дві людини зустрічаються, то треба повне розуміння проблематики і чого, чого ця людина так, так робить. Але е, зазначав, що якби ти воспитувався в той середі, в тому оточенні, то, напевно, ти думав точ, точно так же, як е, думає це твій опонент. Тому це треба тримати в голові і бути сильнішим, мудрішим від того, що, що тебе оточує, які негативні явища.